Ви справді вважаєте, що для того, щоб заробити більше грошей, потрібно більше працювати?
Show you a person who achieves great things. I can show you a person who has great faith in
А якщо я скажу вам, що це найбільша брехня, яку вам коли-небудь розповідали? Насправді, чим більше ви працюєте, тим менше заробляєте. Звучить як божевілля, чи не так?
himself and their ability to achieve what they imagine.
Але послухайте, вас не запрограмовано бути багатим, вас було навчено виживати.
Do you think it's an accident one,
А що, якщо я покажу вам, як перепрограмувати свідомість, щоб залучати гроші так само легко, як і рахунки?
one person opens sales on every other event five?
Роками я дивувався, чому одні люди, здавалося, з такою легкістю залучають гроші, тоді як інші, як я в той час, жили на межі, потопаючи в боргах, працюючи більше, ніж повинні, і ледве могли дихати.
Four. Now I know something was in there. I know that.
І знаєте, що найтривожніше?
The other one,
Більшість із цих людей, які так багато працюють, є розумними, старанними та заслуговують на краще. Але все одно вони залишаються в пастці одного і того ж циклу.
you would never have. I don't think he'd cut it the way I want.
Проблема ніколи не полягала у відсутності зусиль. Проблема в тому, що ніхто не навчив нас, що в глибині нашої свідомості діє невидима програма, яку ми називаємо парадигмою. І ця парадигма, яка живе в підсвідомості, визначає, скільки, на вашу думку, ви можете заробити і скільки ви насправді заробите. Коли людина каже, ледве оплачую один рахунок, як приходить інший, вона не просто описує своє життя, вона розкриває ментальний патерн, який керує її результатами, вона вібрує на частоті нестачі, і Всесвіт, який відповідає на вібрацію, а не на бажання, просто надсилає більше того ж самого.
I think there's a lot of people think, I don't think he'll cut it the way I want it.
Ця парадигма починає формуватися ще до вашого народження, так, вона починається під час вагітності, з того, що ваша мати чула, переживала і відчувала. Потім вона підсилюється вашим вихованням, гроші не ростуть на деревах, ти думаєш, що ти багатий, не можна мати все в житті.
Why is it the doubt you hold becomes the picture,
Ви поглинаєте, поглинаєте, і коли усвідомлюєте це, то живете саме в цих переконаннях. Але це не ваша вина. На кону тут не інтелект і не здібності, а ментальне програмування. І як будь-яку програму, її можна змінити, але її потрібно виявити, бо поки ви не усвідомлюєте цього, ви продовжуєте діяти автоматично, повторюючи ту саму історію, тільки з іншими датами.
which will turn into your vision. You build the picture. You control from inside.
Більшість людей боїться змін, вони думають, а що, якщо не вийде? А що, якщо вийде? А що, якщо ви за один крок від абсолютно нового життя? Я пережив це на власній шкірі. У мене не було диплома, я жив у боргах, і кожен день був боротьбою, поки одного дня, у момент глибокого відчаю, я не вирішив, що більше не можу так продовжувати.
And balance say your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Саме тоді я почав вивчати, як працює розум.
Я виявив, що підсвідомість не розрізняє правду від повторюваного, і саме в цей момент все змінилося. Я почав повторювати нові ідеї щодня, повторення, візуалізація, емоції. Спочатку це здавалося безглуздим, здавалося, що я обманюю себе, але я продовжував. І поступово моя вібрація змінювалася, люди навколо мене змінювалися, почали з'являтися можливості.
See the ideal and the sky greets it. Do you know what an ideal is? An ideal
І коли я усвідомив це, я заробляв більше за місяць, ніж за рік до цього. І найкраще, без надмірної роботи. Тепер я запитую вас, скільки разів ви опинялися в кінці місяця, не знаючи, як все оплатити? Скільки разів ви думали, що гроші зникають з вашого рахунку? Це відбувається не через невдачу, це відбувається тому, що ваша парадигма була сформована так, щоб відштовхувати гроші, як тільки вони надходять.
is an ideal is resonant equanimity. It's till you get these ten in ten,
Вам навіть вдається залучити певну суму, але якщо парадигма нестачі, вона зробить все можливе, щоб ці гроші зникли. Хороша новина полягає в тому, що це можна змінити, ви можете почати прямо зараз. Зупиніться і подумайте, які фрази ви найчастіше чули про гроші. Запишіть їх. Потім запитайте себе. Це абсолютна правда чи просто повторення того, у що вірили інші?
you're gonna have problems. Because when they're not the opposite of at ease, you let
Ваш розум був навчений працювати в межах, але його також можна навчити розширюватися. І коли ви змінюєте те, що знаходиться в підсвідомості, те, що знаходиться на вашому банківському рахунку, починає відображати це. Неважливо, звідки ви прийшли, важливо те, що ви вирішите прийняти як правду з цього моменту. Якщо ви візьмете на себе зобов'язання змінити цю парадигму, все навколо вас почне змінюватися.
yourself get emotionally involved with this image. A short period of time,
Не в одну ніч, але постійно. Почніть з малого, фраза, думка, щоденна візуалізація. І продовжуйте, не зупиняйтеся. Тому що те, що ви думаєте, відчуваєте і в що вірите, прямо зараз формує те, скільки достатку ви дозволяєте увійти у своє життя. І ви заслуговуєте набагато більше, ніж приймали до цього часу. Ви вже усвідомили, що речі, яких ви найбільше боїтеся, це саме ті, що найчастіше з вами трапляються.
and those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
Це постійне занепокоєння про брак грошей, про неможливість оплатити рахунки, про втрату роботи або про неможливість отримати підвищення.
you will live.
І найцікавіше те, що скільки б ви не намагалися уникнути цих ситуацій, вони продовжують з'являтися.
You can say, I'm not like this
Це не випадковість, це залучення. Те, що ви відчуваєте з інтенсивністю, те, у що ви глибоко вірите, ви залучаєте.
person. So
Ви можете навіть бажати бути багатим, але якщо в глибині душі ви відчуваєте страх, нестачу або невпевненість щодо грошей, це те, що ви будете продовжувати проявляти. Тому що ваша справжня вібрація не в тому, що ви говорите, а в тому, що ви відчуваєте постійно, навіть коли ніхто не бачить.
Self and their ability to achieve what they imagine. You think it's an accident?
Зрозумійте, все у всесвіті є енергією, я, ви, гроші, предмети, думки, все вібрує на певній частоті. І Всесвіт відповідає на вашу частоту, а не на ваше бажання. Тому, якщо ви думаєте про багатство, але відчуваєте, що воно далеке, малоймовірне або важке, вгадайте що.
One person, one sales, whenever I lived in Toronto.
Ви налаштовуєтеся на труднощі і залучаєте ще більше перешкод. Саме коли я це зрозумів, все змінилося. Я зрозумів, що мені не потрібно гнатися за грошима, мені потрібно стати людиною, яка залучає гроші природним чином, як магніт. І для цього мені потрібно було узгодити думку, почуття і дію з тим, що я хотів залучити. Ви, ймовірно, знаєте когось, кому, навіть без видимих зусиль, здається, щастить у всьому, він укладає вигідні угоди, знаходить можливості, отримує допомогу в потрібний час.
And I know someone who's in there. I know that.
І ви також знаєте іншу людину, яка, навіть докладаючи багато зусиль, завжди майже там, але щось йде не так. Це не удача чи невдача, це вібрація. Одним із найпотужніших прикладів, які я бачив, був Джим Керрі.
You would never have it.
До того, як він став знаменитим, він був банкрутом.
I don't think Cadillac kind.
І все ж, щодня він їздив на високу точку в Лос-Анджелесі, дивився на місто і уявляв, що він успішний актор. Він виписав собі символічний чек на десять мільйонів доларів за надані акторські послуги і поклав його в гаманець. Через роки він отримав саме цю суму за фільм. Він не обмежився мріями, він відчув, що це вже реально. І Всесвіт відповів.
I think that's what a lot of people think. I don't think you got it the way I want it.
Але дивіться, це не магія, це наука, застосована з непохитною вірою. Нейронаука вже показує, що мозок не розрізняє реальне від інтенсивно уявного. А квантова фізика вже довела, що спостерігач впливає на реальність. Коли ви уявляєте з емоціями, ваш мозок починає створювати нові зв'язки, ваше тіло змінює частоту, і ви починаєте рухатися, навіть несвідомо, в напрямку того, чого бажаєте.
But why is it empty?
Проблема в тому, що більшість людей візуалізує, але зі страхом, з сумнівом, з недовірою.
The Dutch alone becomes a picture.
Вони просять кращого життя, але в той же момент саботують себе, думаючи, це не для мене, я не знаю, як це можливо, це для багатих людей. І тоді Всесвіт відповідає: добре.
Все зрозуміло, це не для тебе. Ви повинні зрозуміти це раз і назавжди, вам не потрібно знати, як все станеться, вам просто потрібно узгодити свою вібрацію з тим, що ви бажаєте, і слідувати поштовхам, які з'являються.
Is will turn into your physical. Build the picture. You control from inside.
Шлях будується, коли ви йдете. Але якщо ви продовжуєте вібрувати страхом, ви залучите лише те, що тримає вас у страху. Я сам переживав ситуації, коли все здавалося втраченим, бізнеси, які тонули, рахунки, які не сходилися. І замість того, щоб впадати у відчай, я заплющував очі і уявляв, що все вже вирішено.
Change your own sake, your circumstances may be uncongenial, they will not long remain so.
Я змушував себе відчувати вдячність за те, що ще навіть не настало. І це змінювало мою вібрацію, я відчував себе спокійно, впевнено, і рішення приходили. Іноді в таких формах, які я ніколи не міг передбачити. У вас є ця сила, неважливо, наскільки ви зараз у боргах, неважливо, якщо у вас немає ні цента в кишені, важливо те, що ви вирішите відчувати і вірити з цього моменту, тому що Всесвіт відповідає на вашу вібрацію, а не на вашу банківську виписку.
You see the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
Виконайте наступну вправу, перед сном сьогодні глибоко вдихніть, заплющте очі і уявіть, яким було б ваше життя, якби все було саме так, як ви хочете. Але уявіть з деталями, відчуйте, побачте, доторкніться, увійдіть у цю частоту, робіть це по п'ять хвилин щодня. Ви помітите, що незабаром відбудуться незначні зміни, несподіваний телефонний дзвінок, нова ідея, неймовірний збіг обставин.
is an ideal is resonance. It's harmony. Until you get these two into
Це знаки, йдіть за ними. Тому що, коли ви змінюєте свою вібрацію, у реальності немає вибору, вона повинна змінитися теж.
those ideas will be fixed in your mind that that's the way you
Існує глибоко вкорінена у суспільстві віра, що для того, щоб заробити більше грошей, потрібно більше працювати. Ця ідея повторювалася так багато разів, що стала своєрідним неписаним законом життя.
live.
Але я хочу, щоб ви зараз серйозно замислилися, скільки людей ви знаєте, які важко працюють, рано встають, пізно лягають і все одно живуть у фінансових труднощах.
You can say, I've acted like this
І скільки ви бачили тих, хто, здається, живе в більшій свободі, заробляє більше, але не завжди бігає, ніби життя – це гонка без фінішної прямої.
person for so long. I became that.
Це не збіг обставин, це результат двох абсолютно різних способів мислення. Перший заснований на фізичних зусиллях і виживанні, другий – на ментальному інтелекті та вібраційному узгодженні. Різниця полягає в рівні свідомості, на якому ці люди діють.
I think this old Bobby, I don't think he'll cut it.
Я на власному гіркому досвіді дізнався, що надмірні фізичні зусилля не є синонімом успіху. Я працював виснажливо, робив більше, ніж потрібно, накопичував функції, але в кінці місяця все, що у мене було, це втома. Банківський рахунок майже не рухався, поки одного дня, в один з найрозчарованіших моментів мого життя, я не зрозумів, що існує інший спосіб жити.
Вас не створено бути машиною зусиль, вас створено бути каналом свідомого творення.
Why is big? Without you, hope becomes a picture,
Справжня гра не в тому, хто більше працює, а в тому, хто краще думає, хто правильно вібрує, хто розуміє, що гроші не є результатом поту, вони є результатом частоти, менталітету та узгоджених рішень. І ось ключовий момент: ви можете заробляти більше, роблячи менше, якщо будете працювати з розумом і стратегією, а не тільки тілом. Подумайте про мільйонерів, більшість із них мають кілька джерел доходу, а не лише одну роботу.
which will turn into your physical. Build a picture. You can go from inside.
Вони інвестують, створюють активи, будують системи, які працюють, навіть коли вони сплять. Вони зрозуміли, що багатство у потоці, а не в силі. Більшість людей, однак, запрограмована мислити лінійно, більше годин роботи, більше грошей. Але це має межу. Ваш час обмежений, ваше тіло також. І якщо ви продовжите намагатися виробляти гроші лише зусиллями, ви досягнете стелі рано чи пізно.
Change balancing, circumstances may not change them, but they will not long remain so.
Тепер, коли ви змінюєте фокус на те, як думати, як вирішувати, як позиціонувати себе, ви починаєте помічати можливості, які раніше були невидимі. Ви починаєте діяти по-іншому. І ця різниця в ставленні змінює все навколо вас. Це те, що я зробив, я перестав гнатися за грошима і почав вивчати, як думають багаті люди, як вони вирішують, як вони поводяться.
You see the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
І я почав адаптувати це до моєї реальності, результат. Я почав залучати ідеї, людей і шляхи, які ніколи не з'являлися раніше. Не тому, що їх не існувало, а тому, що я не перебував на правильній вібрації, щоб їх побачити. Якщо ви там, виснажені, думаючи, що єдиний вихід – працювати більше, прийміть це запрошення, почніть думати про різні способи створення цінності, можливо, талант, який ви залишили без уваги, хобі, яке може перетворитися на дохід, зв'язок, який ви могли б розвивати, нову навичку, яку ви могли б вивчити замість того, щоб працювати понаднормово над тим, що вас виснажує.
is an ideal is resonance, is harmony. Until you get these two into,
Зупиніться на мить і озирніться навколо, світ повний людей, які живуть у більшій свободі та достатку, тому що вони вирішили думати по-іншому. І найжорстокіше те, що я знаю історії людей, які, навіть маючи дипломи, стабільність, продовжують бути нещасними, тому що вірять, що так і має бути, що так заробляють на життя.
you're gonna have problems. Because when they're not in the opposite of happiness, your life
Але ніхто не народжений, щоб просто заробляти на життя, ми народжені, щоб жити по-справжньому.
І жити по-справжньому починається тоді, коли ви перестаєте погоджуватися з тим, що єдиний спосіб процвітати – це жертвувати собою до останнього подиху енергії. Ви можете створювати джерела доходу з легкістю, ви можете залучати натхненні ідеї, вам можуть краще платити за меншу кількість годин.
Yourself get emotionally involved in this image. In a short period of time,
Але для цього потрібно прийняти нову парадигму: ваша цінність не в ваших фізичних зусиллях, вона в вашій здатності уявляти, вирішувати та діяти свідомо. Вам не потрібно продовжувати докладати все більше і більше зусиль, щоб мати все менше і менше. Вам просто потрібно зробити один крок, почати працювати з розумом, а не проти нього, тому що розум – це справжнє поле, де сіється багатство.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you'll
І якщо ви навчитеся його культивувати, плоди прийдуть звідусіль. Ви коли-небудь помічали, як іноді ви починаєте щось нове з усім запалом у світі, але через кілька днів просто зупиняєтесь?
live. You can say, I've acted like this
Будь то нова фінансова мета, план заощаджень, відкриття бізнесу, початок інвестування, зміна кар'єри, спочатку ви в захваті, відчуваєте, що все вийде, але раптом щось всередині вас починає сумніватися, зволікати, створювати виправдання.
person for so long. I became that
І коли ви помічаєте це, ви вже повернулися точно на те ж місце, що й завжди, ніби щось невидиме тягне вас назад у стару реальність.
self and their ability to achieve what they imagine.
І знаєте, що це таке?
Do you think it's an accident when
Це ваша підсвідомість. Вона не хоче, щоб ви були багатими, вона не хоче, щоб ви змінювалися, вона хоче тримати вас саме там, де ви є, тому що для підсвідомості зміни означають ризик. І вона була запрограмована захищати, а не розширювати. Проблема в тому, що цей захист перетворився на саботаж.
one sales whenever I was gonna be dry?
І більшість людей цього навіть не помічає. Підсвідомість не працює з логікою, вона працює зі звичками, емоціями і повторенням. Вона записує патерни з дитинства і виконує ці патерни автоматично щодня. І якщо ці патерни кажуть, що гроші – це важко, багатство для обраних або ви не здатні, то це те, що ви будете переживати, незалежно від того, наскільки сильно ви бажаєте протилежного.
Now, I know someone goes in there.
Ось чому читати книги або дивитися відео про процвітання недостатньо.
I know that.
Ви можете навіть відчувати себе мотивованим на деякий час, але якщо ваша внутрішня парадигма не зміниться, ваша реальність теж не зміниться. Це буде як нанести парфуми на брудний одяг. Це здається іншим на деякий час, але основний запах залишається тим самим. І це саме те, що я усвідомив, коли, багато років тому, вже занурившись у цей всесвіт особистісного розвитку, я почав стикатися з моментами, коли все, здавалося, зупинялося.
He would never have. I don't think he'd cut it the way I wanted
У мене були знання, у мене була техніка, у мене була стратегія, але щось невидиме все ще обмежувало мене, старий патерн, тихий, але потужний. І саме в цей момент я вирішив зіткнутися з справжнім викликом – перепрограмувати свій підсвідомий розум.
Я пам'ятаю один конкретний день, я був один, вночі, і почав чути, як мій власний розум каже, що я недостатньо хороший, що все це занадто велике для мене, що, можливо, краще здатися.
And I think that's what a lot of people think. Way I like
Ніби голоси всіх обмежень, які я чув усе життя, зібралися там, в один момент. Але замість того, щоб боротися з цим, я сів, заплющив очі і почав повторювати пошепки: я процвітаючий, я гідний, я здатний. Я повторив знову і знову, поки моє тіло не перестало тремтіти, поки плач не перетворився на спокій, поки я не відчув, що щось всередині мене почало змінюватися.
But why is it The doubt you hold becomes a picture,
І з цього моменту я ніколи більше не був тим самим, не тому, що все змінилося в одну ніч, а тому, що змінився я, і внутрішні зміни почали змінювати відповіді, які я давав світу. І світ почав відповідати мені по-іншому. Підсвідомість занадто потужна, щоб її ігнорувати, вона керує до дев'яноста п'яти відсотків ваших рішень.
which will turn into your physical. Build the picture.
Вона визначає те, що ви бачите як можливість, те, чого ви боїтеся, те, чого ви уникаєте, і навіть те, що ви залучаєте.
You control from inside.
Тому, якщо ви хочете змінити своє життя, ви не можете зробити це лише силою волі, вам потрібне емоційне та свідоме повторення. Вам потрібно годувати свій розум новими образами, новими словами, новими почуттями щодня, навіть коли здається, що нічого не змінюється.
James Allen say, your circumstances may be uncongenial, they will not long remain so.
І я знаю, що на початку це буде здаватися дивним, буде здаватися, що ви брешете собі. Але саме це вказує на те, що процес працює, тому що ваше старе «я» буде чинити опір, воно спробує потягнути вас назад. І тоді вам потрібно продовжувати, продовжувати візуалізувати, стверджувати, вірити, поки ваша підсвідомість не прийме нову історію. Справжня трансформація відбувається не зовні, вона відбувається всередині.
Perceive the ideal and strive to reach it.
Вона тиха, вона невидима, але коли вона відбувається, весь світ починає реорганізовуватися навколо вас.
Do you know what an ideal is? An ideal
З'являються інші люди, виникають нові ідеї, відкриваються шляхи. Отже, якщо ви хочете переписати свою фінансову історію, почніть звідси, спостерігайте за думками, які повторюються всередині вас, поставте під сумнів переконання, які завжди здавалися абсолютною правдою, замініть голоси сумніву словами підтвердження, уявляйте своє ідеальне життя щодня, навіть якщо воно здається далеким.
is an ideal that resonates. It's cleanliness. Until you get these clean, get
Тому що чим більше ви повторюєте, тим більше ваша підсвідомість прийме. І коли вона прийме, вона буде діяти на вашу користь, а не проти вас. Це ключ, яким мало хто наважується скористатися, але той, хто користується, ніколи більше не стане колишнім.
Those ideas can be fixed in your mind, and that's the way
Ви залучаєте не те, що бажаєте, ви залучаєте те, що є, і це означає, що поки ваш розум продовжує діяти в старих парадигмах, незалежно від того, скільки ви боретеся, докладаєте зусиль або хочете, результати будуть тими ж, але в той момент, коли ви вирішите перепрограмувати свою внутрішню вібрацію, все навколо вас почне реорганізовуватися.
You can say, I've acted like this person for so long, I became that person.
Тепер, якщо ви відчуваєте, що це відео вас розбудило, знайте, що наступний крок знаходиться прямо там. Нове відео з'являється на екрані зараз, і в ньому ви підніметесь ще на один щабель у своїй еволюції мудрості, станете на один відсоток кращими, ніж ви є зараз, і це, друже мій, вже початок надзвичайної трансформації. Дякую, що були тут, я чекаю на вас там, у наступному відео.
I think there's a lot of people I don't think he'll cut it the way I want it cut.